Вітаю, друзі! В рамках проєкту пані Олени "Торбочка щастя" ми в'яжемо різноманітні сумочки, торбочки. І ось я в'яжу отаку авоську і хочу показати вам цей візерунок. Я в'яжу із бавовни, виглядає це ось так. Торбочку я в'яжу по колу, але хочу показати вам візеруночок. Показувати я його буду на ось такій ниточці джинс. Тут, здається, 165 метрів на 50 грамів. Я беру для роботи гачок номер 2. Тут 1,9 туліп, але він підходить для в'язання, він гарно тримає ниточку. Тож в'яжемо. Я поставлю вам схему цього візерунку. Рапорт візерунку 10 петель. Тож я набрала 21 петлю і ми починаємо в'язати. Візерунок складається з двох рядів, які розташовуються у шахматному порядку. І так починаємо в'язати перший рядок. Ми зв'язали 21 петлю. Тепер ми запам'ятовуємо цю петлю і підіймаємося на 7 повітряних петель угору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 петель – це у нас стовпчик з двома накидами і 2 петелечки для арочки. Робимо стовпчик з двома накидами і пров'язуємо його у петелечку, яку ми притримували. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тепер пров'язуємо 3 повітряні петлі, відліковуємо п'яту петлю, 1, 2, 3, 4 і приєднуємося у п'яту петлю. Приєдналися стовпчиком без накиду, робимо 3 повітряні петлі.
Робимо стовпчик з двома накидами, відліковуємо ще 4 петлі, 1, 2, 3, 4, п'яту в'яжемо стовпчик з двома накидами. Ось так. Пров'язуємо 5 повітряних петель, робимо стовпчик з двома накидами і оцю ж петелечку, оцю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось така галочка у нас виходить. Робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Відліковуємо 4 петлі на косичці, 1, 2, 3, 4 і у п'яту вив'язуємо стовпчик без накиду. Робимо 3 повітряні петлі, робимо стовпчик з двома накидами, відліковуємо 1, 2, 3, 4 і у п'яту петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами і оцю ж петлю пров'язуємо ще один стовпчик з двома накидами. Ось така у нас виходить штукенція, поки що не зрозуміла, але все буде зрозуміло. Так, тепер ми повертаємо, пров'язуємо 4 повітряні петлі, повертаємося і пров'язуємо стовпчик з двома накидами ось між двома арочками із трьох петель. В'яжемо 5 повітряних петель і робимо ще один стовпчик з двома накидами під цю ж петлю. Ось так. У нас знов виходить ось така галочка. Робимо 3 повітряні петлі, І приєднуємося посередині під арочку із 5 повітряних петель попереднього ряду. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, робимо його у стовпчик без накиду попереднього ряду. 5 повітряних петель, стовпчик з двома накидами, знов у цей стовпчик. 3 повітряні петлі, пров'язуємо у п'яту петлю попереднього стовпчика, попереднього ряду. Розвертаємося, знову підіймаємося на 7 повітряних петель. Це у нас третій ряд. Він буде такий, як перший. У перший стовпчик робимо стовпчик з двома накидами. Робимо 3 повітряні петлі, приєднуємося у арочку із 5 повітряних петель. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, у стовпчик без накиду попереднього ряду. 5 повітряних петель, стовпчик з двома накидами, у стовпчик без накиду попереднього ряду. В'яжемо 2 стовпчики з двома накидами з одного. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду під арку із 5 повітряних петель попереднього ряду. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, у стовпчик, крайній стовпчик попереднього ряду.
2 повітряні петлі і ще стовпчик з двома накидами у цей стовпчик. Це у нас останній. Так, ось ми зв'язали 3 ряда. Тепер 4 повітряні петлі, розвертаємося і робимо стовпчик з двома накидами під стовпчик без накиду попереднього ряду. 5 повітряних петель і ще один стовпчик з двома накидами під стовпчик без накиду попереднього ряду. 3 повітряні петлі під арочку, під арку із 5 повітряних петель. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, під стовпчик без накиду попереднього ряду. 5 повітряних петель, стовпчик з двома накидами, у цей же стовпчик без накиду, у цю ж вершинку. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду у третю петлю. Ось так. 7 повітряних петель, розвертаємося, стовпчик з двома накидами у перший стовпчик. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду під нашу арку із 5 повітряних петель. 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, 5 повітряних петель, стовпчик з двома накидами сюди, 3 повітряні петлі, під арку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, Стовпчик з двома накидами ось у перший наш стовпчик, першу петелечку. Ось так. Дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, оцю ж петелечку. Ось так у нас виходить. Схема візерунку не важка. Ось я зв'язала такий примірничок. Так як це напівбавовна, то її треба гарно заблокувати, щоб виглядала з бавовни, з вовни. Дуже гарно виходить цей малюнок. Щоб в'язати по колу, складного нічого нема, просто треба запам'ятати, де у вас початок ряду, і щоб у вас співпадали зірочки. Тож, бажаю усім приємного в'язаннячка, усім мирного неба, гарного настрою і натхнення. До побачення!